Майже сотня артистів запрем'єрили у Коломиї мюзикл «Сім звуків Різдва». У постановці взяли участь актори театральної майстерні «FoTeJur», музиканти Коломийської малої філармонії, військового оркестру «Едельвейс» та двох музичних місцевих шкіл. Хореографію забезпечили танцівники двох колективів «Ерідан» та «Дивограй». Наступні покази зворушливої історії на реальних подіях відбудуться у Коломийській філармонії «Сокіл» двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня. Зібрані кошти організатори спрямують на закупівлю термобілизни, буржуйок та інших необхідних речей для наших військових.
Щасливе завершення історії «Сім звуків Різдва» розчулює глядачів до сліз.
Всі плакали від того, що прийшов тато, і дитина побачила свою рідну людину.
Чудово, прекрасно. Діти попрацювали.
Дуже сподобалося. Діти молодці, організатори, все дуже гарно.
Ми побачили, яка в нас Коломия талановита.
Трохи більше місяця наполегливої праці, часто в екстремальних умовах, знадобилося акторам, танцівникам, музикантам, щоб продемонструвати глядачам масштабне дійство мюзикл «Сім звуків Різдва», авторами якого є Оксана Сербинська та Тетяна Мандрусяк, розповідає режисерка Мар'яна Кодіна.
П'єса в нас з'явилася на початку листопада, було дуже обмаль часу, а ще холод, відсутність світла, повітряні тривоги. Ми проводили репетиції з ліхтариками в руках. Остання репетиція в нас не відбулася через довготривалу повітряну тривогу. Це захоплює насправді, тому що ми розуміємо, яка в нас сильна росте і нескорена молодь. Оскільки це мюзикл, хотіли показати це все з музичної сторони. Тому в нас вийшло сім звуків: до це є добро, ре – це рішучість, мі – мужність. Дітей супроводжував живий оркестр. Діти з натхненням готувалися до цього.
Сьогодення, яке болить, каже головна героїня постановки Адріана Селіванова, мала на меті показати глядачам. До слова, чоловік акторки зараз захищає країну.
Ситуація, яка відбувалася на сцені, це проекція мого життя зараз, тільки в мене ще немає сина. Мені це було дуже, це все було дуже близьке.
Основне завдання постановки, каже Адріана Саліванова, донести кожному глядачеві, що найважливіше – вірити і не сидіти, склавши руки. Перемога вже близько.
Ми всі мусимо триматися, ми мусимо знаходити силу крізь зуби, допомагати чим можемо і вірити, основне вірити і просити Бога і чекати перемоги. І воно обов'язково буде.
Наступні покази сімейного мюзиклу «Сім звуків Різдва» відбудуться двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня у Коломийській малій філармонії «Сокіл». Початок о п'ятнадцятій годині. Усі виручені кошти організатори спрямують для захисників.
Слава Україні!